Всім привіт! Вчора на каналі Ibis вийшов огляд цікавого ножа Spyderco Bow River. Про нього трішки розказав Григорій Соя, сказав свої думки про цей ніж і перше враження. Ось. Я е, дуже поважаю роботу Григорія Сої і творчість його, і Андрія Шарпа. Вони роблять величезний вклад в ножову культуру України. Ось, і їхні деякі проекти просто дуже класні і чудові. Наприклад, проект разом з B P S Knife, там, де вони роблять свої ножички нескладні на E D C, це просто мега круто. Ось. Ну і, так скажем, Григорій дуже достатньо нахвалював цей ніж. Але мені чомусь здається, що Григорій Соя не користувався ніколи цим ножем. От. Я три роки назад придбав цей ніж в Ibis, він тоді коштував значно дешевше, та й курс долара був значно дешевше, десь близько тисячі гривень, може тисяча сто гривень я за нього заплатив. Коли я його перший раз побачив на картинці, та ось він, це Spyderco Bow River. Bow River – це, я так глянув, або така річка є десь в Канаді, або Bow – це лук, тобто такий ізгин, ізгин річки. Тобто цей ніж по назві каже нам, що це десь такий рі-, ножичок, який використовується при, там, на, на рибалці, на, десь там, можливо, полювання в лісі, на березі річки, тобто робота з рибою, робота, не знаю, там, розібрати бобра якогось, ондатру, там, не знаю, опосума, може, якогось. Ось. Тобто Bow River. А українською дуже цікаво, коли от річка отак от тече такими луками, та, то називається, що річка мандрує. І ті от мандри, вони такі можуть бути дуже-дуже-дуже такі із, із, ізвилисті. Ось. Тому я маю трішки іншу думку про цей ніж. Я цим ножем прокористувався, напевно, ну, десь, напевно, місяця три-чотири так плотно. І е, трішки, може, ну, так скажемо, більше. Я не хочу, звичайно, сперечатися з Григорієм, це просто моя е, суб'єктивна думка. Ось. І що я помітив саме по цьому ножу? Тобто саме цікаво, що ніж зовнішній, коли я побачив його на картинці там в інтернеті, він мені дуже сподобався. Тобто сама концепція ножичка, гарні компактні піхви шкіряні, сам ніж, форма леза. Видно, що цей ніж для похідної кухні, тобто зручно буде різати на якихось поверхнях. Зручна, класна форма руків'я.
Форма леза. Зараз я всі плюси говорю, так? Е, абсолютно адекватна сталька, це вісім хром тринадцять. Та ніж зроблений в Китаї. Та є якісь такі мілкі китайські, так скажемо, е, огрехи. Та, ось. Але цілком якби ніж виглядає більш-менш. Е, Значить, що ще в нас за плюсах? Ну, це дизайнерський ніж. Тобто це Філ Вілсон його придумав. Я бачив ножі і трошки інші від Філа Вілсона також. Ну, вони схожі по концепції. Тобто це така концепція невеличкого, хорошого різачка для природи. Продукти, мілкі, можливо, можливо, там патроні риби, якісь мілкі звірі. Ось. Е- що ще по плюсам? Так, шкіряні піхви достатньо якісні, такі тверденькі, плотні, непогані. Е, мінус зразу кажу, та, нема вільного підвісу, ну це таке, можна там шнурочок прив'язати і вільно його носити. Ось. Але за два-три місяці користування ніж абсолютно не тримається в піхвах. Ну, це, ну, типу, він там тримається, якщо його туди там вбити дуже сильно, але все одно є дуже висока ймовірність втратити ніж, тобто піхви м- тримають ніж погано. І це через те, що трошечки, так скажемо, ця частина дуже слизька. І ніж там за рахунок тертя дуже сильно не хоче триматися, треба було якийсь спосіб трошки інший його кріплення там робити. Прикольна руків'я, прикольний отвір для темлячка великий, навіть можна такий великий шкіряний шнурочок туди продіти. Ну і діставати з піхов набагато зручніше з темляком, чим без. Цей ножичок діставати з піхов не дуже зручно. Сталька, я сказав, вісім хром тринадцять, це абсолютно адекватна сталь, легко правиться, легко тупиться, але така хороша нержавійка, абсолютно хороша, нормальна нержавіючка. Ну і тепер швиденько пройдемося по мінусам цього ножичка, які я помітив за час користування ним. Значить, перше, це те, що піхви дуже швидко перестали ніж тримати. Друге, це ось це от місце. Я вам покажу ось це от місце в тому ножичку. Тобто в тому ножичку я взяв, вже сам зробив дульку, щоб можна було загострювати тільки до, до цієї частинки. А ця частинка мені от взагалі не зрозуміло, що це таке. Тобто вони від самого початку руків'я його звели.
Тут в розрізі воно вийшло дуже тонке, тобто це ніякий не упор. Тримати його і впиратися пальцями сюди дуже-дуже некомфортно. Ну, десь тут там міліметр, півтора, і це не упор, і палець вам під час силової якоїсь роботи по-любому туди буде рухатись в ту сторону, утикатися, і це дуже і дуже некомфортно. Тому я до кінця не розумію, чому вони це звели його прямо звідси, а не звідси. Тобто я маркером так от відмітив, допустимо, вони б взяли і звели його от з цього місця. Тут зробили гарний чойл або дульку. І саме основне, саме основне би було покращення, якщо б вони руків'я продовжили аж сюди. Та тоненько, тобто плашечки, вони звідси звужуються, звужуються, ще би там півтора сантиметра протягнули і зайшли на упорчик. Та? І зайшли на упорчик. І такий ніж, він є у цього дизайнера, у Філа Вілсона. Іменно так воно і реалізовано, і це би було б дуже кайфово. Тобто ніж би був повноцінний, з повноцінним зручним упорчиком. Різати все одно можна було на поверхні, е, ну, тобто є е, так, такий строй клиночка, як у кухонного ножичка. Та? Тобто ви можете від початку до кінця леза прорізати. А тут по оригіналу було взагалі щось незрозуміло. Тобто тут йшла загострена, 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 і потім десь пів сантиметра просто незагостреної частини. Це вже я оцю дульку зробив. Тобто це виглядало просто якось незрозуміло. Лезо, йшло потовщення, тут, ну, вже би або загострили його повністю від початку до кінця, ну, або щось робили, якийсь там чойлик маленький, ну, або дульку, та. Ось. Далі. Руків'я. Воно занадто тяжке для цього ножа. Тобто ніж дуже компактний, дуже акуратний. Е, важить він сто одинадцять грам. Було б дуже добре, якщо б він важив грам дев'яносто. Тобто, щоб руків'я зробили дерев'яним або просто пластиковим. Пластик максимально легкого пластику. І, можливо, з якимось реберцями, тому що це руків'я в мокрій, слизькій руці, кров, жир, м'ясо, риба дуже некомфортно. Треба тімляк з паракорду зав'язувати собі на руку, і тоді вам якось більш-менш комфортно ним оперувати. А так дуже ви відчуваєте незручність, небезпечність, палець завжди утикається в це тоненьке лезо. Ну, це некомфортно. Тобто тяжке руків'я. Була б дерев'яні плашечки, воно б було значно легше, і було б баланс дуже йде в, в, в руків'я. Або пластикова, також би було добре. Зведення.
Ну, Гріша наміряв там нуль два по зведенню. Ну, на моєму екземплярі це мінімум нуль п'ять нуль шість, а на вістрі, напевно, цілий міліметр. Тобто, навпаки, зведений він достатньо грубо, як для кухонника польового. Е, я один ніж, один раз ніж загострював по новій, тому, звичайно, ріжуча могла трошечки опуститися і зведення стало трошки гру-, грубшим. Але нуль два зведення там не було, це гарантію даю. Ну і кут підводів, я залишив рідний кут підводів. От, він достатньо великий, я думаю, він більше сорока градусів, це сто процентів. Е, так. Значить, значить, це от основні мінуси, як для мене, в користуванні. Коли мокра рука або в жирі, або е, в крові, дуже слизько. Тяжке руків'я. Е, оце непонятне, незрозуміле місце. Було б дуже кльово, та, якщо б вони взяли і отак от продовжили плашечки, почали зводити, зводити звідси. Тут би була чітка грань від зведення. Типу як тут. Так? Тобто невеличкі покращення, тут насправді такого нічого нема. Трошки подовжити руків'я і звести його трошки по-іншому. І це би був зовсім інший ніж. Це би був класний, зручний, допоміжний, отакий польовий кухонничок. Між іншим, достатньо міцний. Бачите, я трішечки його змінив, я йому кінчик трішечки дропнув, він так вістрям трошки наверх стирчав, і мені здалося, що е- він може десь обламатися, якщо буде щось длубати, то можна десь відламати цей кінчик. Я його чуть-чуть зразу дропнув, ну і він так трошечки по-іншому виглядає. Тобто, взагалом вигляд, дизайн ножа дуже класний і продуманий, але є от сама геометрія, форма, форма руків'я, товщина руків'я, все добре. Ну, але є от такі нюанси, які мені не подобаються, і все. Я покористувався ним два-три місяці, і я більше ним не користуюся. Ну, тобто цей ніж просто вийшов з мого побуту, і я навіть ніколи не думаю, щоб десь його з собою взяти і ним там користуватися. Деколи я там себе заставляв, брав його знов на кухню, щось там пробував м'ясо ним різати, рибу. Незручно. І плюс, наприклад, чистити рибу також незручно, обушок трошки скруглений. Коли прикольно чистити рибу, я люблю обухом. Коли гострі грані, то класно чешуя зчищається саме обухом.
Ось. Ну, ось такі мої враження про цей ніж. І додамо туди, що тут же треба там клеїти кусочок шкіри, щось вже придумувати, щоб е, ніж не вилітав з піхов. Ось. Я спочатку, коли його придбав, я думав, блін, я взагалі його буду з собою носити, ну, типу, на кожен день. Він такий компактний, акуратний різачок, не страшний, дуже прикольна така формочка в нього. Ну, я з ним походив, там, може, пару тижнів, може, місяць походив і почав от зауважити ті всі його недоліки, і він все. Е- лежить там дуже-дуже рідко, я прям себе заставляю, щоб ним щось зробити. Які я між, бачу варіанти? Я не знаю, скільки зараз коштує цей ніж. Цей ніж коштує е, достатньо е, дорого. Також фірма Spyderco, Spyderco е, називається Bill Moran. Тобто концепція ножа дуже схожа, але пластикове руків'я, оце вже правильно пласкі, е, пласкі спуски, е, оця гранька вже тут є, тобто він зовсім по-іншому виглядає, це вже такий акуратний, грамотний ніж. Ну, я бачу в ньому потенціал, хоча насправді я ним не користувався, тому чітко не можу вам сказати. По ножу від Cold Steel, е, такому схожому на цей дизайн, забув, як він називається. Е, також я бачу, що він кращий. Він кращий, він продуманіший, ніж е, Bow River. Ну, так мені здається, ну, але це не точно. Е, далі. Е, самим прямим конкурентом цього е, польового е, кухонничка я вважаю, звичайно, що саме звичайний Opinel десятка або дванадцятка. Тобто, от ось це от є ця концепція легкого, зручного, польового кухонного ножа. Зручний, дуже різучий, компактний, легесенький, ще й складний. Ну, якщо б Opinel, я вже колись сказав в відео, зробив би такий самий ніж нескладний, шкіряними піхвами, це б був би хід продаж. Е, але є ще один ножичок. Між іншим, дуже недооцінена модель від Mora Knife. Є така моделька, в них називається Flex, Mora Flex. Руків'я в нього і піхви такі самі, як тут. Але лезо товщини півтора міліметра, довжини міліметрів дев'ять, плоскі спуски, лезо трішки гнеться. Тобто його можна використовувати як філейничок, і продукти він ріже просто казково. Просто казково. Ним можна і постругати щось, йому вистачить надійності. Та длубати ним не дуже, бо там е- кінець ножа гнеться трішки, длубати ним треба дуже акуратно. А от всі різи по продуктам — це просто кайф. Коштує в рази дешевше, він коштує, напевно, там гривень п'ятсот, цей флекс, може шістсот. Ну, е, для риболовлі взагалі супер. Правда, там теж, по-моєму, а ні, там взагалі не оброблений обух. Не оброблений обух, але він дуже тоненький, ним чешую гарно зчищати.
А розробляти патрати рибу взагалі просто кайф. Різати на стейки кайф, він тоненький, врізається, супер. М'ясо, любі тверді продукти він не колить, він дуже-дуже гарно ріже. І між іншим стругає деревину також, ну, просто чітко. От тому я дуже раджу подивитися або Opinel, або така Mora Flex. А на ті гроші, скільки коштує Bow River, то зараз на даний час дві з половиною тисячі, можна купити собі і, і Opinel десятку для кухні, і Mora Flex для рибалки, і Mora Companion як просто універсальний польовий лісовий ножичок. І ще залишиться на пляшечку недорогого алкоголю. Ось. Що? А, було б дуже прикольно, от я про, про, про Mora Knife хотів би сказати. Та? От, е, деколи мені здається, що е, Mora Knife, от вона ніби спеціально от не хоче зробити щось нормальне. От вона може робити якусь фігню. Ну, наприклад, оцей ніж, ну це моя думка, знову ж таки, суб'єктивна, про е, Mora Eldris. Це маленький такий ножичок. Тобто для мене це просто... Я не розумію цього ножа взагалі. Класне невеличке руків'я, класне там з насічечками, зручне, кльове. Піхви також, зручні, прикольні, класні. Лезо п'ять сантиметрів. Ну, я, я не знаю, що ним робити. Тобто це для дітей цей ножичок, для тварин, для жінок, для чого він зроблений, я не можу зрозуміти. Там є дуже багато любителів цього ножа, всі розказують, який він класний. Так, він виглядає прикольно, він типу прикольний. По дизайну він класний, такий милий ножичок, різнокольоровий, на шию повісив і нічого ним зробити ти не зможеш, якщо треба буде. Ну там олівчик підстрогаєш, звичайно, але все. Якщо вони на тому Елдрісі зробили лезо, ну хоча б там сім з половиною — вісім сантиметрів, це б був просто прекрасний ніж. Там навіть отвір для темляка є, Мора от ніяк не може в компаньйон о, цей отвір для темляка робити, треба, блін, самому висверлювати. Всі їм це показують, вони, блін, ніяк не можуть до них дійти. От. Е- на тому флексі, між іншим, там, якщо зрізати упорчик, да, то там є упор, зрізати упорчик, кому він не потрібен, то він стає ще більш таким продуктовим, універсальнішим. Ось. Ну, така от моя думка. В принципі, сама концепція ножа і дизайн ножа дуже прикольний. Але от такі маленькі дрібниці зробили цей ніж просто нікчемним. Ну, ну, він, він не виконує свої функції, він незручний. Хоча форма, сталь, розміри говорять про все, що це має бути класним ножичком. Ну, така ось моя думка. Все, радий знову був з вами зустрітися.
Чекайте наступних випусків. Слава Україні! Дякую вам!